Сьогодні хочу розповісти, як я мічу бджолиних маток. Всім, друзі, привіт! Це нові маркера, є у мене маркера, які вже трохи побули в роботі. Я не рекламірую ці маркера, просто якщо ви мітите маток і хочете запустити їх зразу в вулика, то е, краще використовувати маркера на водній основі. Жовтий, та у нас є матки ще двадцять другого року, червоний двадцять третього року і зеленим ми мітимо двадцять четвертого року. двадцять п'ятого року і ще у нас маток, на жаль, нема. Мінус маркерів на водній основі – це то, що вони не довго залишаються на матках. А плюс це то, що маток можна сразу запускати в вулики. Тільки єдина умова, щоб якщо молода оплодотворена матка, щоб вона плодила вже п'ятнадцять днів, так сказати, щоб набрала свого запаху. Тоді бджоли не чіпають її. Зараз в цьому вулику я буду шукати матку. Якщо тут хороша дуже мітка залишилась, то я е, тоді покажу на іншому вулику, е, як я мічу матки. Ну що, буду шукати матку. Декілька вуликів пройшов, у всіх маток дуже гарно видно мітки. Ось я знайшов матку, де мітка вже трохи стерлась, матка двадцять третього року. Зазвичай клітинкою я такою не користуюсь, зразу беру матку і мічу. Ну, мені потрібен оператор. Зразу рекомендую розписати маркер, щоб з нього не текла краска, щоб на матці не було багато самої краски. Так, клітинку знімаємо. Як любу дівчину беремо за грудки. Якщо треба перевернути матку, беремо її за крилишки, ні в коєму разі не за брюшко. І мітимо. Дуємо. Беремо знову за крилишки і запускаємо на рамку. Гарно мічена матка. Якщо ви боїтесь матку брати в руки, то є такий девайс, така сіточка, вона продається. Єдине, що ці віконечка потрібно розширити над фільком, для того, щоб було зручніше мітити маркером. Потренуйтесь спочатку на трутнях. Всім гарного дня, мирного неба і підписуйтесь.